Інколи трапляється так, що вівця народжує ягня і відразу ж відкидає його. Вона навіть може штовхати його, якщо пастух намагається знову підвести дитя до неї. Тому пастух змушений втрутитися. Таких ягнят називають відкинутими. Якщо пастух не втрутиться, це маленьке створіння помре не від голоду, а від зломленого духу. Тож він забирає ягня до свого дому, зігріває його біля вогню і годує з пляшечки. Кожного дня він бере це маленьке ягня на руки, притискає до грудей і розмовляє з ним. А коли ягня зміцніє, пастух повертає його назад до отари. Але ось що зворушує найбільше. Вранці, коли пастух виходить на край поля і гукає овець, першими до нього біжать саме ці вівці-невдахи, бо вони знають його голос, вони пізнали його любов і довіряють йому. Чи значить це, що Господь, як добрий пастир, любить відкинутих ягнят більше за інших? Зовсім ні. Але в найважчі моменти життя, коли ми були зломлені та безнадійні, Він прийшов до нас, підняв нас на руки і притиснув до себе. Ми почули Його голос і вже ніколи не захочемо відійти від Нього. Виявляється, що бути відкинутою вівцею – це не погана новина. Це найкраща новина з усіх. Якщо хочете отримувати більше християнського контенту, підпишіться на наш аккаунт.